Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. У нас, на жаль, в українців коротка пам'ять. Так, це є. Що є, то є такий гріх. Так. І це дуже часто призводить до геноциду нашої нації, коли ми забуваємо те зло, яке нам вчинили інші народи, пробачаємо, прощаємо, а це призводить до повторення. Ну, зараз давайте поговоримо про наших улюблених сусідів, братів і майже один народ з нами, московитів-андрофагів, про їхні глибинні інстинкти, які проявилися під час цієї війни. Воно ж, що таке генетика? Це те, що врешті-решт десь у вас вилізе. Так. Ми маємо те, що деякі народи, так, які перевезені були на інші континенти, чи самі туди, вже живуть там, не знаю, 250 років, серед інших людей, іншої ментальності і генетики, але залишилися практично на тому самому рівні, на якому вони приїхали, чи привезли їх туди. Ну, от, у Штатах там дуже це класично проявляється, і в інших місцях, у Європі, так. Так, ну в Європі там відрізок часу невеликий, а ось у Сполучених Штатах Америки там вже більше 200 років, і бачимо, що деякі народи і навіть цілі раси мало чим відрізняються від того рівня, на якому вони потрапили до цієї країни. Так ось московити, андрофаги, ну, звернули увагу у нас, а багато хто вже й забув, про те, що робилося в Бучі, Ірпіні, Макарові, Гостомелі, але особливо в Бучі. Так, під час цих 27 днів знаходження там московитів андрофагів.
Що вони робили? Так. Ну, мало того, що вони там знищили до 17% всього населення наявного в той час, тобто здійснили класичний геноцид проти українців. Таким цього було мало. Там же ж інстинкти їхні вилазили, оці андрофагів. Так. І ми, якщо продивимося те, що робилося під час повстання Пугачова, це коли було? Скільки років пройшло з того часу? Так. Що робилося в Бучі, і те, що вони робили із цими ймовірними чи неймовірними, переляканими, нібито смертниками, які нібито здійснили теракт у Крокусі в Москві, так, то ми побачимо, що практично нічого ж не змінилося. Це ж так. Ну, давайте подивимося на те. Це просто факт незаперечний. Вони що робили з українцями в Бучі? Те саме, що робили, наприклад, з пугачовцями. Так. Відрізали вуха, вирізали язики, так, виривали ніздрі. Ну, це класика. Ну, подивіться, ну чому ніхто не звертає уваги на це? А тепер вони знову себе показали. Відрізали вухо отому ймовірному терористу. Ну це ж всередині сидить у них андрофагство це все. Що тоді вони робили таке понад 200 років тому? Що потім вони робили таке в Бучі? Точно таке. Це ж генетика. Їх же ніхто не вчив. Чи те, що він, цей хто він там, ФСБшник, чи хто він, <laughs> в нього проявилося це просто моментально, от вискочило з нього, так як воно сидить в ньому всередині. Так що це все має бути зафіксовано. Це все має необхідно вчити дітей у школі, у вищих навчальних закладах. Щоб це все, бо воно забудеться знову. Ну, ми такий народ.